Коли дівчинці прийшлось рано подорослішати, вона може все. Спасати батьків від депресії, алкоголізму, виховувати молодших братів і сестер, замінюючи їм батьків, прибирати, готувати, вирішувати всі проблеми, самостійно справлятись з усім трешом, що відбувається в її житті. Вона така сильна, що їй немає рівних серед мужчин. Вона знаходить вихід з любої ситуації. Вона розумна та адаптивна. Вона вміє бути опорою, вона вміє спасати, жертвувати, виживати. Вона може все, окрім відносин. Вона не має поняття в елементарних основах відносин, побудованих на любові. Вона буде приймати за любов маніпуляції, емоційні качелі, агресію. Вона погодиться бути з чоловіком, де тільки натяк на ніжність і турботу, і ігнорувати одночасно приниження і обезцінення. І поки така наївна, доросла, сильна дівчинка вийде в світ нормальних відносин, їй потрібно будуть роки набивання шишок у відносинах. Деколи потрібно зустрітись з не одним непорядним чоловіком, щоб зрозуміти, що і як. Зрозуміти, те, що вона приймає за любов, це використання. Те, що їй здається справжнім, це марево. А зустріч з кожним непорядним чоловіком супроводжується ранами, травмами, розчаруваннями її надій, бажань та мрій. Але ці чоловіки були просто наукою. І якщо ви впізнали себе, є гарна новина, є спеціаліст, який допоможе. І це психолог. Я розумію, що в нашій ментальності закладено «я сама справлюсь», «я сильна», але, може, все ж таки варто спробувати попрацювати з спеціалістом і зберегти сили і ресурс для досягнення того, що зробить тебе по-справжньому щасливою і з меншою кількістю шрамів на вашому серці. Бережіть себе.